Вітаю! Давайте розбиратись, що ж таке українська демократія і яка в ній наша роль. Ну що ж, усе починається з Конституції. Це, по суті, інструкція до нашої держави. І от, згідно з цим кресленням, Україна – парламентсько-президентська республіка. Щоб уникнути концентрації влади, її поділили на три гілки. Такий собі баланс. Погляньмо. По-перше, законодавча. Це наша Верховна Рада. Саме тут пишуть і ухвалюють усі закони. Далі йде виконавча гілка – Кабмін, який, власне, і втілює ці закони в життя.
І нарешті судова. Вона стежить за справедливістю і правильно тлумачить закони. Та найголовніше тут ось що: єдиним джерелом влади є народ. Це і є основа основ.
Саме це і називають громадянською участю, тобто наша здатність впливати на державні рішення. І варто розуміти, участь – це не просто сходити на вибори, це постійний процес. Але наскільки реальним є цей вплив? Бо, знаєте, є різні рівні залученості. Існує така модель «драбина участі». Вона класно показує шлях від імітації до реальної влади.
В самому низу драбини рівні неучасті. Це, по суті, маніпуляція та імітація.
Трохи вище так званий символізм. Людей ніби й слухають, але їхня думка невирішальна.
А ось на горі справжня громадянська влада. Тут уже йдеться про партнерство або й повний контроль.
І реалізується ця влада через громадянське суспільство. Це така мережа незалежних організацій.
Сюди входять і громадські об'єднання, і благодійні фонди, і незалежні медіа. Експерти наголошують, залишатись демократією – це виклик, особливо зараз, на тлі війни. Саме тому сильне громадянське суспільство – це не розкіш, а необхідність. Воно – партнер держави. Виходить зв'язок. Розвинене суспільство і держава, що до нього дослухається, підсилюють одне одного. Тобто демократія – це не щось готове, це процес, який триває щодня і який творимо ми.
І тут постає головне питання – якою буде наступна сходинка і хто її збудує?